Так, ну що, братва, коротше, всім по привіту ще раз. Е, закінчив працювати в Глово, коротше, наразі поки що. Е, треба виїжджати і заробляти гроші, і вертаюся зразу в Україну. І будемо далі їбошити на Глово, коротше. Е, да, якось так, братва. Вже жду перевізника. Десь маю зараз набрати і, в принципі, вилітаємо з Луцька і ненадовго, в принципі. Надіюсь, в мене все буде добре. Напишіть свої коменти, що думаєте по цьому поводу. Е, да, не звертайте уваги, тато таку класну сумку мені, блядь, подарив. Ну, що зробиш? Таке життя, коротше. Трохи себе, як то кажуть, привів в порядок і можна, в принципі, виїжджати. Вже всі речі зібрав. Так що якось так, братва. Надіюсь на ваш актив, на лайк і на підписку на канал. Для мене це мотивація знімати вам далі кращі відоси і краще їх, можливо, мон- монтувати в майбутньому, не знаю, побачимо. Так що вже лайк і підписка на канал. З вас, з мене відос. Офігенний, так що приємного перегляду. Вилітаємо. Так, да, є таке, а там мене киці вже все провожають. Собі сидить і дивиться на попугая. Що вона робить? А собі лапу лиже. Так що якось так. Одна взагалі, блядь, спить. Ну, блядь, що зробиш?
Ela desce, ela sobe no baile, é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não bate razão. No batidão, no batidão, só para tentação. Desce, ela sobe no baile.
Papa X feel like a Malcolm. Yeah. I'm in a relationship with all my bitches, yeah. I need to cut some of them off, I need help. I got some bad things I want her to myself. Gotta take the time to cut them off, I need help.
Я знаю, що ця зима буде дуже складна, але обіцяю, що зробимо все можливе, щоб завжди було світло та тепло в ваших оселях.
Ну, така у нас, коротше, робота. Я натягую, їду за трактором, хлопець натягує. Йдеш кілометр, блядь. Натягуємо дроти, коротше, блядь. М, така хуйня. Ну, блядь, що польські заробітки, але що зробиш, типу, бабки ж надо. Хоч на тракторі навчився їздити, блядь, вже сто разів. Що в Німеччині, що в Польщі. І вже одна катушка пішла в мінус. Що в нас таких дохуя, коротше. Якось так. Така робота, братва. Хто не з нами, тут під нами. <laughs> Шутка. Така хуйня. Вже розмотали трохи бухти. І ще стільки само треба їхати розмотувати. І потім ми ж їдемо аж в самий-самий кінець. І далі розмотуємо по ще одну половину. Коротше, якось так. Братва, таке життя в Польщі. Але нам пораду не їдьте в цю Польщу, бо тут заробітків немає. Ну що, братва, коротше, всім по привіту, ви на каналі Макс Big Boss. І це нова топова частина по Польщі, коротше, як ми заробляємо гроші. Зараз натягуємо, коротше, дроти, виходить, такою бухтою. Вона крутиться, і ми натягуємо дроти і аж два кілометри, коротше. Ну, така, коротше, штука. два кілометри, коротше, братва, двадцять п'ять кілограм. Я сідаю на трактор і тако їду в довжину і натягуємо, коротше, бухту. Це мій третій день, коротше, в Польщі називається. От. Зніму я для вас це відео, звісно, зараз, але викладу його потім. Так як зараз інтернету немає, хлопець там зараз натягує, зав'язує все пломбами, коротше. П'ємо водичку і ждемо обіду, щоб піти нормально поїсти, як люди, а то на вулиці, коротше, і якось так, братва. Так що контент продовжується, а це у нас такі штани, блядь, <laughs> після краски. Ой, блядь, і смішно, і грішно, коротше, братва. Так що, надіюсь, вам це буде цікаво. Лайк, підписка на канал з вас, коротше. І обов'язково в Луцьку будемо двіжувати і якось так. Ну, такий трактор моцний, я б сказав. Ну, не хуйовий. Колеса великі, можна їздити, пиздувати. Звісно, у нас ще бус, бухт теж багато осталося, але що зробиш, якось так.
Отак от, коротше, одною тримаю рукою і розмотую, розмотую бухту, а хлопець її, коротше, натягує. Коротше, от якось так треба дивитися, щоб ніхуя не повилітало. Це раз. По-друге, масло, щоб там завжди було в тому колесі, щоб воно крутилося. Ну, от коли яблук немає, то така хуйня, братва. Що зробиш?
А напоследок я скажу, не кури, а ношу.
Я вам просто наглядним приміром показую, які це заробітки.
Катим на свой понял, я на своих двух, и это шум.
За сімнадцять років на металі пропрацював.
Район давно прокурен, этим дымом я дышу.
Зараз мені двадцять один.
Это грязь района lifestyle, это, сука, наш круг.
Їбашимо в Польщі тепер, поки всі, блядь, сидять і дупу миють десь там нахуй.
Я, я всегда где-то на виду.
Ну, типа, блядь.
Можешь задавать вопросы, но меня тут не найдут.
Понятно, що ми вертаємося в Україну і робимо, блядь, просто піднімаємо Україну з колін, і дуже шкода дітей, які просто не за що помирають.
Где-то тут среди кварталов мы закатанные в круг. Серые панели с нами. Это старый звук, это наши среди районов пашек.
Так що, братва, якось так. Тримаємось, ми сильні.
Мы продвигаем тему изо всех, кого ебашит.
Погнали далі. М, Так, братва.
Наш путь всегда налажен.
Приїхали на обід. Зараз у нас дванадцята година по польському часу. Е, їмо, коротше, п'ємо каву. Ну і сідаємо на трактор і їдемо далі працювати, натягувати провід. Ну, так що якось так. О, да, братва. Якось так. Такі якісь у нас заробітки. <laughs> Хаваємо. Вилітаємо на роботу. Let's go. Тупо, братва, така мівіна гостра, що тільки що чотири рази від неї чихнув. Така красота, блядь. Ой, то піздець якийсь. Ну, якось так. В принципі, газ є, холодильник є, їсти жити дає. Тільки що позамітав, там, звісно, бо там чистіше. О, того. І зараз їмо і їдемо на роботу. Так що вам всім теж приємного апетиту, хто їсть чи п'є каву чи чай. Так, ну що, братва, коротше, приїхали вже після обіду. Е, натягуємо далі, нам осталося ще до кінця дойти і будемо тільки аж їхати туди і робити другу половину так само, як тільки що зараз зробили. Просто поклали дріт, бо він потім буде натягуватись, коротше, от така суєта. От тільки приїхали, коротше, я думаю, вам такий цікавий контент зайде, в принципі, і, і буде виходити по частинам, в принципі, як і далі. Контент продовжується і е, сили у нас ще є, щоб працювати і так далі. Так що якось так. Єбать! Полетів! Сука, і не видно його вже, блядь.
Та ти шо? Улетів нахуй. Встиг зняти хоч нахуй. На взльот пішов. Вот это да. Вот это, блядь, ніхуя собі. В'їбав, так в'їбав. Да, братва, як то кажуть, <laughs> контент не закінчується, коротше. Блядь, натягував дрота, чую, блядь, самоліт летить нахуй. <laughs> Їбать, як над, над головою взлетів, потім за хмари, коротше, і пропав, блядь. Якось так, братва, у нас тут, коротше, дерева отакі, блядь, насажені, блядь, лентами обмотані, їбать. І самоліт, конечно, уз- у- це ще таке, блядь, а потім почали вибігати з, ці куз- козулі, блядь, маленькі, по деревам, там, де ми намотуємо, <laughs> коротше, блядь. Ну, ніхуя ся, типу, блядь. Потужно, коротше, як то кажуть. Потужність зашкалює. Так що, погнали далі. Е, зробіть мені, будь ласка, едіт з цієї бухти. Ну, коротше, блядь, розпутували, розпутували, блядь, вилітає ця труба, нахуй, і прилітає мені, сука, в ногу сюди. Добре, що не поламав собі ногу і все добре, блядь, сука. Начала ця хуйня розкручуватись, блядь, дуже сильно, блядь, і, сука, залетіла в ногу, блядь, тут тепер, певно, буде ввечері, сука, боліти. Ну, стався, блядь, останній рядок і, блядь, їдемо додому, нахуй. Уїбали і так стільки рядків, що ну його нахуй. Ще, блядь, з тої сторони треба буде, блядь, їбашити, нахуй, так само, як сьогодні. Так що такий, такий контент, братва.